Мої вітання вам всім. Ну що, починає <clears throat> цвісти слива, клени он квітнуть. Бачите, за сливою потім розквітне груша. І бджола літає вже на сливі. Починає літати. Але я вам хочу показати, як працює ощадне розширення гнізда бджіл. Сьогодні п'ятий день, як я поставив вощину. Вони можуть її трішки відбудувати, а можуть іще нічого не відбудувати. Тут бджола лупиться. Має бути вже 4 рамки розплодні, бо коли я купляв цю сім'ю 2 тижні назад, було 3 рамки розплодні. Ну, були холоди, туди-сюди. Ось ця вощинка. Зараз ми все побачимо. Отак вони чудово відбудували її з одного боку і з другого боку почали будувати. Отак. Це крайня рамочка. Вощинка. Це заставна. Тобто таким чином можна розширювати, коли ночі холодні. А ночі дійсно зараз холодні. Зараз квітень, удень тепло, вночі холодно. Я поставлю на вощу рамочку, посуну гніздо і поставлю сюди. Ну, щоб було гніздо по центру. Ці рамки з вощинами, а тут крайня і тут буде крайня, вони так і залишаться. Бджоли їх потім заллють медом. Ну, таким чином у мене відбувається ротація медових рамок. Ротацію треба не тільки гніздових рамок чорних із сушу, але й медових рамок, щоб мед минулорічний не залишався. Необхідно, щоб його повністю виїдали. О, мене вже вжалило. Отак от. Подякуємо бджілці, що вона Мене вжалила отак от. Я цю технологію розширення з країв відпрацював років 5 назад. Це, сподіваюсь, багато хто так робить. Хоча <clears throat> у книгах рекомендують відсунути цю медову і встрикнути між медовою і розплодом для швидшого відбудування. Але самі розумієте, що коли ночі холодні, то категорично забороняється рвати гніздо. Інакше бджоли, ну, не просідають, але там починає вилазити всякі аскоферози, воно вам не треба. У мене, чесно кажучи, аскоферозу не було років 10 на пасіці. От так от. Так що зберігайте тепло бджолам. Я поки що магазин на очистку поставив через полотнинку. Бачите, бджоли його трошки почистили, вибрали малометки. Ну, тут малометка була, вони її всю вичистили. Отак. І коли зацвіте груша, днів через 3 я приберу полотнинку, поки що бджіл не розширяв, поки що хай вони будують внизу. І тут у мене теж три. Ні, чотири, брешу. Буде отак. Щоб вони не гуляли. Ну ось таким чином гніздо я не полізу. Раз будують вощину, все гаразд, нема чого зайвий раз турбувати. Вон цвіте глуха крапива, бачите, це теж медонос з неї, така ж сама рожева пилок. Якщо ви побачите рожевий пилок, це з глухої крапиви. Ну, російською мовою яснотка. Не плутати з собачою крапивою, російською мовою пустирник. Це дві рослини, хоча й родичі. Ось так. Ну, на сьогодні все. Як бачите, метод працює. Застосовуйте в себе на пасіці. Особливо, якщо у вас малесенькі сім'ї, які ростуть, можна ставити за заставну для підгодівлі малометки, а сюди вощину. Будуватимуть на раз-два.
І бджоли у вас будуть здорові. Розвиток це ніяк не впливає, ніяким чином. А може, воно ще й на краще, бо бджоли розвиваються без всяких форс-мажорів, без переохолоджень. Це ще й на краще. Діліться цим відео, ставте лайки, підписуйтесь, якщо це вам сподобалось. До побачення!